Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про класичну українську літературу, точніше, один твір дійсно класичний, і багато хто його читав, проте, мені здається, все ж таки не всі. І один твір не дуже класичний, не канонічний, якщо вірити серії, в якій він вийшов, але він також вартує вашої уваги, тож почнемо, не будемо тягти кота за хвіст. І ми почнемо з Багряного і його саду Гетсиманського. Його я слухала в Абук, хоча я знаю, що ось в цій серії він також є, що зазначено ось тут, де перелічені всі до цієї книжки, які видані вже в цій серії твори, зараз їх вже більше. І мені здається, інші також видаються Гетсиманський. Втім, я не читала його раніше, і я розуміла, що це не проста література. Я знала, про що це, що там буде мене очікувати, але я не знала, наскільки буде градус підвищений, наскільки буде багато жорстокості, хоча що там думати, якщо КДБ – це просто квінтесенція жорстокості. Втім, у Багряного раніше я читала, точніше також слухала в Абук Тигролови, і мені зайшла ця історія, і зайшов фінал, але я не знала, що мене буде очікувати в саду Гетсиманському і наскільки буде фінал по мінорності або мажорності перегукуватися з тигроловами. І саме тому я саме слухала, а не читала, тому що мені здається, що слухаючи, я якось трішечки могла не так напружуватись, не так ментально завантажуватись ось всім цим текстом, якщо б я ще його бачила в літерах, ось читаючи фізичну книжку. Тому я можу радити Сад Гетсиманський, він чудово начитаний, там немає якогось перегравання, на відміну від тигроловів, тому що там інший читач. Втім, він також грає голосом, і інколи, коли він чудово грає голосом, ось, наприклад, тих самих кадебістів, і в тебе просто підіймається щось таке з глибин душі, що хочеться того кадебіста просто забуцати ногами, але ти розумієш, що це просто талант начитки, талант актора, який начитує. Якщо вам потрібно знати, про що це, якщо ви не знаєте, то це історія українця, який потрапив до лав КДБ, тобто до лап КДБ, і тільки за те, що він українець і він любить свою батьківщину. Він раніше вже був заарештований, але втік, приїхав до матері, і ось його знову там хапають. І він Сидячи в тюрмі, ходячи на допити, на катування, він не тільки переживає фізичний біль, фізичні страждання, а й душевні, тому що, по-перше, він не знає, хто ж його здав, невже його здав хтось з братів. Він і вірить, і не вірить в це. Також там була його кохана дівчина, яку він також давно не бачив, мати була, тобто він приїхав, батько в нього помер, і він приїхав просто ось посидіти з родиною, згадати батька. І ось все це просто випливає на тебе, така хвиля з головою накриває, і мені здається, це повинен читати кожен українець. Я не знаю, чи є ця історія в шкільній програмі наразі, але мені здається, що вже в дорослому віці це сприймається якось більш глибоко, хоча, можливо, зараз такі підлітки, що вони розуміють більше і краще, тому що раніше, якщо всі питали, ну чому ж українська література в більшості це страждання, а тепер ти такий, а, ось чому. Тому що все наше життя – це війна в тому чи іншому прояві з імперською Московією. Втім, ця історія мені дуже сподобалася, вона пройняла мене, вона мене зачепила більше, ніж Тигролови. Але я можу сказати, що вона дійсно тяжка і треба це розуміти. Якщо Тигролови, там все ж таки відбувається ця історія більш на волі, так, він втікач, але це воля, то тут є і описи і тортур, хоча не постійні. Слава тобі, Тарасику, тому що це дуже, дуже жорстоко. Але коли ти все це читаєш, ти ще уявляєш те, що приблизно те саме зараз відбувається із тими людьми, які потрапляють в полон, з тими нашими захисниками. І ти розумієш, що методи не змінюються, люди в Московії не змінюються. І, на жаль, є також люди і в Україні, і українці, які ось в цій системі вони так і залишаються. Тому так, це дуже потужний твір, дуже складний. Тому наступний твір саме з української літератури класичної я взяла Андрій Лаговський, тому що це зовсім абсолютно інший по настрою твір. І ось з цією книгою, з цією історією мене було дуже цікаве читання, тому що я їй поставила 5, як звичайно, в саду Гетсиманському. Проте я одразу зрозуміла, що тут герой абсолютно не мій формат. Він настільки незрозумілий для мене в плані його от істерійності, його гіперболізованої чутливості. Хоча я розумію, що такі люди можуть бути, але деяка гіперболізація, мені здається, тут також наявна. Втім, з чим вони схожі з садом Гетсиманським, тим, що тут також немає якогось карколомного сюжету в плані розвитку подій. Тут ми бачимо просто внутрішній світ більше, і монологи, і рефлексії головного героя, а саме Андрія Лаговського, з його студентських років до того часу, коли він став молодим професором вже. І тут просто я читала на початку, і дуже, дуже гладко йде оповідь. Ти читаєш дуже швидко, серйозно цю історію, і при цьому я дивилася так ніби збоку на все це, я не могла якось співвіднести себе з цим головним героєм, настільки ми різні, але мені було дуже цікаво, я якось дивилась на нього і думала, ага, і таке буває. А коли вже пішли ті такі описи еротичні або просто якісь дуже чуттєві описи взаємин, якихось конкретних речей, навіть природи. До речі, якщо хтось не любить великі описи, великі абзаци, хоче двіж, екшен і все таке інше, вам не сюди, але я все одно вам раджу хоча б спробувати почитати цю історію. Ми тут просто можемо розбирати шар за шаром якісь теми, тому що тут їх дуже багато. Тут також розкривається знову ж таки тематика колонізації московської, тільки в цьому випадку більше Кавказу, тому що тут великий шмат історії в Туапсе. До речі, сама історія тут складається з 4 частин, вони написані в різні роки, вони були навіть нарізно видані і потім зібрані вже в 19-му році, тому ось навіть тут наприкінці кожної частини написано, в якому році і де вона була написана. І ось остання частина була написана в 904 році, але зібрані вони були, наскільки я розумію, в загальну книгу всі 4 історії в 1919 році. І тому це також якийсь такий дивний досвід. Ти спочатку намагаєшся сприймати ці історії нарізно, і, в принципі, перші дві частини так ти і можеш зробити. Але вже наступні абсолютно ні. І мені здається, що ось Дуже добре, що видані вони всі разом, тому що без останньої історії перша все одно не так впливає, не так розкривається, як на мене, тому я раджу читати все разом, не розбиваючи на частини, як було ось на початку написання Агатангелом Кримським це. Стосовно того, що тут є багато шарів, то це дійсно так, і я знаю, що багато хто вже розбирав цю історію, цю книгу, але я можу сказати, що можна продовжувати і кожен раз щось відкривати своє. Тут і дорослішання, тут і закоханість, тут і взаємовідносини з релігією, тут і політика, розмірковування, до речі, про те, що культура поза політикою, так тут також розмірковування те, що навіть будучи поза політикою, культурним діячем чи науковим діячем, якщо ви працюєте в поганому режимі, ну, тобто ви працюєте якнайкраще, але режим політичний поганий, то ви ніби своєю працею легітимізуєте цей режим. Тому не буває науки поза політикою, спорта поза політикою, культури поза політикою, тому що це завжди впливає. Подивіться хоча б на ту ж Герніку. Це картина, але це явна політична картина, тому що вона пов'язана з війною, з репрезентацією цієї війни. Ну, тобто кожен твір, кожна подія, кожна наукова праця, вона політизована, тому що якщо ти працюєш, до прикладу, в нацистському режимі, ти легітимізуєш цей режим. Тому так, також тут промови, дуже цікаві деякі нариси, тому що Агатангел Кримський, він дуже багато мов знав. Десь я читала, що він знав 60 мов, щось мені не віриться прямо в цю цифру в 60, але явно він був поліглотом. Тобто тут багато всього. Єдине, що я згодна тут з Лесією Українкою, яка писала Агатангелу стосовно його ось цих творів, частин, що тут немає розкриття жіночих персонажів, але якщо ми будемо згодні з тим, що Агатангел Кримський все ж таки, можливо, нестандартної орієнтації, то, напевно, Він і не дуже і хотів, поривався або і міг розкрити жіночі персонажі. Втім, ми просто можемо подивитися, як він описує просто прогулянку, просто розмову двох хлопців, двох чоловіків молодих, те, як вони тактильні. І потім, ну, грубо кажучи, відбувся секс гетеросексуальний, але це взагалі майже не описано відчуттями, не проговорено, а навіть потім ще погано якось це впливає, скажімо так, на чоловіка. Тож тут ми можемо все ж таки думати, мені здається, це легітимно думати, що тут багато чого є автобіографічного, хоча автор від цього відрікався, казав, що ні-ні-ні-ні-ні, це не про мене. Але інші критики і сучасники автора кажуть про інше, і мені здається все ж таки, що Кримський все ж таки трішечки, трішечки брехав. <laughs> В цілому ця книжка дуже-дуже дивна для мене, тому що я ж знову кажу, він настільки головний герой не мій формат, але настільки було цікаво і навіть інколи дивно читати і розмірковувати, і брати якісь теми, які він підіймає, і думати в моєму контексті про себе щось, про мої ситуації в тому чи іншому плані, в чомусь погоджуватися з ним, в чомусь не погоджуватися, і дивитися все ж таки, як він еволюціонує, як він змінюється. Інколи дуже дивним чином це відбувається в плані ось якихось припадків і таке інше, але менш з тим, дуже-дуже цікава і дуже легко читається книжка. Я була здивована, наскільки вона легко читається, тому що я думала, що це буде досить складний текст. Але ні, вона дуже просто читається, але вона переповнена сенсами, там такий багатошаровий пиріг з тем, що просто тут не вистачить жодного відео, мені здається, і я не хочу в це навіть встрявати, тому що критики скажуть краще за мене. Хоча я хочу зробити дисклеймер. Тут є передмова, як вона називається, «Ключ до розуміння тексту, нечестиве кохання і прихильність музи» від Віри Агеєвої. Не читайте його перед прочитанням книги. І, в принципі, ви можете його не читати і після, тому що 99% людей, які прочитали цю книгу, які прочитали передмову Агеєвої, вона їм не зайшла. І я приєднуюсь до цих людей, тому що, по-перше, вона спойлерить абсолютно все. Це як в хрестоматії переказ, там є конкретний переказ. Нащо це робити в передмові? Нащо?
Це так само, як в передмові Гаррі Поттера сказати, хто там коли вмре і що там відбудеться. Нащо? Так, тут головне – це переживання, але тут є прямі цитати Агеєвої і також і про переживання і все таке інше. І добре, що я була попереджена про це, і я прочитала її передмову як післямову. І менш з тим, я не зрозуміла, чому вона називається «Ключ до розуміння». Тому що тут просто яке... От серйозно, я згадала хрестоматії шкільні, коли хтось не читав якийсь твір, вони там читали щось в хрестоматії, щось могли відповісти на уроці. Тут немає якихось вау-відкриттів, тут немає якихось ключів, яких би я не знала і не розуміла. Я взагалі, якщо чесно, не бачу сенсу в цій передмові. Вибачте, Віра Агеєва, якщо ви дивитесь, що навряд. Але абсолютно не бачу сенсу в ній. Єдине, що знову ж таки взяти цю передмову, поставити її в хрестоматію для людей, які не хочуть читати. Але ж я книжку придбала. Я хочу читати. Тому не читайте передмов ось у цьому канонічному каноні, тому що вони спойлерять абсолютно все. Там просто переказ сюжету, деякі думки, нічого такого, щоб звичайний читач не считав. Я думала, що щось буде таке, ну, дуже розумне в плані, ось як літературознавець, як критикиня, і от все це, чогось я не знаю. А цього не було. І тому наступні книжки, які я буду купувати в неканонічному каноні, я просто не буду витрачати час на цю передмову навіть після прочитання історії самої, тому що це зовсім не ключ. Дивно, Віхола, я не розумію, чому ви назвали це ключем? Ну таке. А книжка реально класна, і у Віхоли видання дуже-дуже зручне, воно добре розкривається, воно читається дуже добре, я вже казала. До речі, ось я навіть тут зробила закладинки, що я в художніх книгах роблю дуже-дуже рідко. Я розумію, що там можна було робити їх більше, втім, я зробила декілька, але там реально дуже-дуже багато шарів. Я залишаю однозначно цю книжку в своїй бібліотеці, можливо, я буду її перечитувати, щоб знову щось розкрити, відкрити для себе, тому що я не знаю, скільки я разів ще казала, що тут дуже багато шарів і дуже-дуже-дуже велика кількість тем для розмірковування, до зростання духовно в собі, до розширення якихось горизонтів Подивитися, що і як сприймають інші люди, можливо. Втім, я, напевно, що в цій книзі більше асоціювала себе з тою художницею, з якою вони трішечки спілкувалися в Туапсе, і потім вони зустрілися в Москві вже потім. Але менш з тим, дуже було цікаво дивитися на Лаговського, наскільки він для мене незвичний, і чомусь це не викликало в мене якогось остракізму, тому що дуже часто, коли головний герой мені не подобається, коли він не такий, як би мені хотілося, скажімо так, або не мій формат, то ти якось його одразу недолюблюєш. А тут ти ніби прихильний до нього, ніби інколи злишся на нього, ніби інколи розумієш, інколи сперечаєшся з ним, інколи співпереживаєш і співчуваєш, ну тобто інколи радієш за нього, інколи такий «what? Що тут відбувається? Чому?» Але дуже-дуже цікава книжка. Знову ж таки, я не розповідаю вам про сюжет, тому що його тут як такого дуже великого немає. Тут саме розмірковування людини. Хоча, так, тут є деякий сюжет, коли молодий професор зустрічається з сім'єю Шмідтів, і він далі там відпочиває з ними в Туапсе, там дещо трапляється, і що далі я вам не буду спойлерити. Тож так, дуже-дуже цікава. Знову ж таки, дуже багато хто каже, що це перша книжка, яка підняла в українській літературі гомосексуальні питання, скажімо так, але я не скажу, що це якась гомосексуальна книжка. Можливо, гомоеротична, тому що так, тут дуже еротичні описи нееротичних, направду, речей. І коли, наприклад, якась розмова відбувається між двома чоловіками, а потім вони цілуються або в лоба, або притуляються головою до грудей, щоб послухати серце, або ще щось, ти такий вау, вау, а реально так спілкувалися, чи це ось тільки всесвіт Агатангела Кримського такий? Тому так, дуже-дуже цікаво, дуже вам раджу і рекомендую. Тож дві такі різні, але дуже класні обидві книжки. І «Сад Гетсиманський» дуже важкий, і Андрій Лаговський набагато легший, і він романтичніший, і він абсолютно в іншому ключі, але також класна історія, тож я вам рекомендую і ту, і іншу. Якщо ви прочитали якусь з них або обидві, пишіть свої враження в коментарях. Дякую всім, хто підписався, натиснув дзвоник, вподобайку, а ще більше тим, хто написав комент, тому що мені дуже цікаво дізнаватися ваші думки. А всім дякую, далі буде!